В 70-х роках радянська влада заклала своєрідну бомбу уповільненої дії.
Призведе до покращення її водотоку і до самоочищення і самовідновлення.
Річка заживе нове життя.
Зелений, аж густий, зі специфічним запахом, пляшками й іншим пластиком понад берегами. Це Інгул сьогодні. Колись окраса обласного центру, сьогодні мілка й брудна річечка. Що сталося з водоймою і чи можна покращити її стан? Річка Інгул бере свій початок біля Родниківки Олександрівського району на Кіровоградщині. Загальна її протяжність 354 кілометри, а на своєму шляху вона заходить у два міста.
Ми стоїмо от зараз площа Героїв Майдану, це дно того колишнього старого Інгулу часів льодовикового періоду. Береги того старого Інгулу простягалися від залізничного вокзалу до теперішнього автовокзалу.
Спеціаліст каже, є низка чинників, що зробили Інгул таким – природні і рукотворні.
Процес обміління Інгулу – це не те, що почалося вчора. Це процес природний, це процес закономірний, який триває вже принаймні останні 10 тисяч років. З моменту, коли на півночі України знаходився великий льодовик і який поступово почав розставати. Настав той момент, коли льодовик розтанув і надходження води, поповнення запасів води від льодовика припинилося. Живитися Інгул розпочав виключно атмосферними опадами, а це зовсім не ті масштаби. З того моменту, як льодовик перестав живити наш Інгул, він почав зменшувати в розмірах. І тепер звузився до цілком природно до тих розмірів, які ми маємо зараз.
Наразі Інгул поповнюється здебільшого опадами та притоками. Метеорологи констатують, за останні роки рівень опадів приблизно однаковий. А кандидат географічних наук Андрій Домаранський виділяє іншу проблему – перенасиченість річки дамбами та водосховищами.
Часи там будівництва, появи, формування нашого міста Інгул був ще вужчий. І те, що зараз бачать містяни от на набережній і в інших частинах, це система водосховищ, створених пізніше, і тому там води навіть більше, ніж природно має бути в цій річці. Чому Інгул вузький і чому Інгул мілкий? Головним злом річки Інгул, а сказати за великим рахунком і усіх інших річок України, в першу чергу рівнинної України, є абсолютно невиправдана кількість гребель на великих і на малих річках.
З висновком Андрія Домаранського цілком погоджується й екологиня громадської організації «Флора».
Річка Інгул дуже сильно зрізана, скажімо так, багато дамб, багато ставків, багато, ну, навіть ці водосховища, вони є дуже великими і їх потрібно вже реконструювати і трішки зменшити, тому що, по-перше, вони вже застарілі, ну і по-друге, що вони Впливають на швидкість течії. І, ну, приблизно з 90-го року річка Інгул вже втратила оцю свою швидкість течії, щоб самоочиститися.
Значні проблеми з річкою розпочалися у 60-х-70-х роках минулого століття. Радянська влада почала активно інтегрувати річки у зрошувальну систему для ведення господарства.
В 70-х роках радянська влада заклала своєрідну бомбу уповільненої дії. І всі ті, хто не вникають в причини формування такого стану, вони починають шукати причину в тому, в чому ми завжди звикли шукати, в собі. Тобто ми щось не так робимо. І ми намагаємося виносити там щось, прибирати, робити якісь екологічні акції і так далі. Це не має жодного ефекту до тих пір, поки у нас будуть течія річок перегорожена цими нікому фактично не потрібними греблями. Якщо взяти будь-яку річку, через кожні 2, 3, 5, 10 кілометрів стоять греблі і ставок, греблі, ставок, греблі, ставок, а ферм ніяких немає. Тому річка і річки загачуються, вода в Інгул не надходить, а господарського якогось використання цієї води немає. Греблі, як тромби в кровообігу людини, вони або уповільнюють, або і зовсім зупиняють природний потік води. І коли вода в річці перестає текти або перестає текти тою швидкістю, яка визначається природними чинниками, от тоді з річкою починаються якісь проблеми.
Наразі ж значна кількість перешкод на річці марні.
Хочемо оздоровити наші річки, греблі треба прибирати. В світі є такий тренд, є такі процеси, коли найвеличезніші греблі просто розбирають, тому що це вже втратило актуальність на сьогоднішній день.
Звичайно, що усунення усіх перешкод на шляху річки призведе до покращення її водотоку і до самоочищення і самовідновлення.
Греблі уповільнюють воду, а стояча вода – це завжди небезпека. В стоячій воді заводяться мікроорганізми, які патогенні для тварин і для людей. В стоячій воді можуть з'являтися в тій величезній кількості водорості, які ми говоримо, от вода тече, цвіте, вода, річка зеленіє, річка знову щось не так. В проточній воді нічого подібного відбуватися не може.
Крім того, для зменшення забруднення водойм фахівці рекомендують облаштувати береги Інгулу належно.
Вздовж річки повинна встановлюватись захисна прибережна смуга, на якій забороняється розорювання земель, використання пестицидів та добрив, створювання сміттєзвалищ і взагалі рекомендується засадити ці 50 метрів деревами, лісом, для того, щоб річка змогла виконувати функцію самоочистки та збільшити швидкість своєї течії.
Важливим заходом є створення прибережних захисних смуг, природних бар'єрів забруднення річки. Але говорити про те, що сьогодні це панацея і прибирання всіх гребель, які є на річці Інгул створені, це неправильно буде, тому що, як би ми не хотіли, все-таки водні ресурси нам необхідні для життя, для вироблення сільськогосподарської продукції, для роботи промисловості і створення таких дамб, а це не дамби, а створення гребель на річках, вона передбачалася для створення запасів води.
Наша рекомендація буде такою, що потрібно провести інвентаризацію цих ставків, і якщо вони ставки вже застарілі і вони, скажімо так, інвестиційно непривабливий ставок, то їх потрібно спустити для того, щоб річка зменшила витрати води на випаровування і таким чином збільшиться течія і ця функція самоочистки і зменшиться цвітіння води.
Не кидати й не лити всякого сміття і хімії в Інгул просить людей керівниця установи, що опікується водними ресурсами. А про перспективи очищення річки говорить досить обережно.
Найбільше завдання і найбільше повноважень сьогодні мають органи місцевого самоврядування. Вони вправі вирішувати, потрібна їм ця водойма чи не потрібна. І <clears throat> вони мають можливості сьогодні передбачати кошти на ліквідацію гребель. Говорити сьогодні на велику перспективу, коли в нас зараз іде війна, і оце всі заходи по розчистці річки, про її упорядкуванню мають значну фінансову складову, я думаю, що сьогодні не на часі. Хоча ми про це задумуємося, ми хотіли би залучити якісь, може, міжнародні гранти, які би допомогли нам покращити стан нашої річки. Але це все робота на перспективу.